Нова мінеральна вода. Увага всім! Мінеральна вода, сама корисна, сама чудова, сама легка мінеральна вода. Вода з крану. Є! Пий воду з крану. Я пив воду з крану і схуднув на п'ять кілограм. Цікаво, що вийде в тебе. Вода з крану. Ду-ду-ду-ду. Вода з крану. Спонсор показу «Вода з крану». Спонсор запису «Вода з крану». Найбільший меценат нашої студії. Як ви думаєте, яка компанія стала меценатом нашої студії? Так. Ви, напевно, вже здогадуєтесь, що це вода з крану! Є! Вода з крану! Вода з крану, вода з крану, вода з крану. А, смачно, як в дитинстві. Вода з крану. Кращої води я ніколи не куштував, ніж вода з крану!
Мої справи, як завжди, справа і зліва все пучком. Пишу музичку ночами, хочу мутити альбом. В когось в планах море, пляж, сонце і вітер, а я в пошуках роботи проїбав все літо мої три дипломи, які здобував шість років, не потрібні нікому, бо всім насправді похуй.